Шановні пані та панове, їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Заява Президента України.
Дуже дякую. Марку, дорогий друже, шановні присутні, шановні наші команди, шановні журналісти. Сьогодні ми вітаємо в Україні нашого друга, нашого союзника напередодні Дня Незалежності України. І це в багатьох сенсах слова союзник. Марк допомагає Україні, допомагає нашому захисту, допомагає нашим відносинам з іншими партнерами протягом усіх цих років, від початку цієї війни, від початку повномасштабного вторгнення і коли був прем'єр-міністром Нідерландів, і зараз як генеральний секретар НАТО. Ми дуже цінуємо твою особисту підтримку, Марк. Я дуже тобі дякую. Сьогодні ми говорили передусім про те, які наші наступні спільні кроки можуть дати Україні і всій Європі більше, більше безпеки і наблизити реальне завершення війни. Перше – це гарантії безпеки. Ми досягли разом з усіма нашими партнерами важливого взаєморозуміння зі Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати готові бути частиною гарантій безпеки для України, і це вперше ми досягли саме такої готовності. Зараз фактично кожен день тривають перемовини щодо конкретного наповнення гарантій безпеки для України на рівні радників з питань безпеки, на рівні наших військових, на рівні дипломатів всіх команд. Вчора був дзвінок Україна, вся Європа, Сполучені Штати Америки. Сьогодні продовжиться саме така робота. Я вдячний всім, хто до цього залучений. Загальною метою нашою є саме те, як це формулюється, і це в діалозі, і це з партнерами, і це мають бути гарантії Article 5 like, і тобто як 5 стаття договору про НАТО, і це реально дієві гарантії безпеки. Саме на такий результат ми маємо вийти. Щоб була абсолютно чітка архітектура, які країни допомагають нам на землі, які працюють для безпеки нашого неба, які гарантують безпеку на морі, допомагають Україні. Також це питання фінансування нашої армії, саме такої чисельності та якості української армії, яка буде захистом для України. Багато в чому все це базується на нашій взаємодії з партнерами, на нашій взаємодії з НАТО, яка вже досягнута. Українська армія загалом, наша інфраструктура оборони та безпеки дуже серйозно інтегровані в систему Альянсу. Багато є двосторонньої співпраці з членами Альянсу. І обов'язково всі практичні рівні нашої співпраці з НАТО ми будемо продовжувати.
Друге – це зброя для воїнів України. Зараз вже працює програма PEARL. Дуже дякую тобі, Марк, за цю ініціативу. Вона дуже сильна. Програма, яка дозволяє купувати американську зброю за кошти партнерів. В цій програмі вже 1,5 мільярди доларів від наших європейських партнерів. Незабаром приєднуються нові учасники. Дякуємо кожному. Це дозволяє Україні купувати в Америці такі безумовно потрібні речі, як Air Defense, безумовно, передусім це Петріоти, ракети, і Хаймарси, і інша зброя. Я хочу подякувати тобі ще раз, Марко, за організацію, за координацію цієї програми. Важливо, що кожен місяць додавав програмі фінансів та дієвості. В середньому це мільярд доларів на місяць. Ми проговорювали з Марком. Може бути на місяць мільярд, може бути десь 1,5 мільярда. Над цим потрібно працювати. Ми говорили про це, як залучити більше країн до цієї програми PEARL. Також критично, що було достатньо фінансування для наших програм внутрішнього виробництва українських дронів. Це друга частина була нашої розмови з нашими командами вже виключно про внутрішнє виробництво. Український потенціал виробництва значно більше, ніж наші сьогоднішні фінансові можливості. Ми працюємо, щоб закрити цей дефіцит. Сьогодні Марк вже бачив наші дрони, деякі різні види і дуже ефективні. Дійсно, це зброя номер один, яка стримує ворога, яка тримає фронт і зменшує кількість втрат українців. Це, безумовно, напевно, найголовніше, зменшує саме завдяки дронам. Росіяни збільшують кількість застосування дронів. Ми це бачимо. У нас все є для протидії і важливе фінансування. Найближчим часом нам треба закрити дефіцит. Ми вже про це говорили, це не секрет, це 6 мільярдів, трішки більше, ніж 6 мільярдів. Але ми дуже розраховуємо на цю підтримку від партнерів. Наступне – це дипломатія. Ми обговорили ключові деталі спільної роботи заради змістовних перемовин про закінчення війни. Ми часто радимося з Марком, постійно на зв'язку, як нам краще діяти, особливо в контексті партнерства, загального партнерства і спільного партнерства зі Сполученими Штатами Америки, з президентом Трампом. У нас був, я вважаю, історично важливий візит в Вашингтон, в столицю. Ми домовились про гарантії безпеки, про які вже я казав, і також ми говорили про формати зустрічі з Росією, з російським очільником, двосторонні формати, трьохсторонні. Ви також про це все чули. Саме на рівні лідерів має вирішуватись питання, щоб завершити війну. Але бачимо зараз, що росіяни роблять все, щоб зустрічі не було. Україна на відміну від Росії, не боїться будь-яких зустрічей з лідерами. Ми готові працювати продуктивно, максимально. Ми сподіваємося, що партнери допоможуть забезпечити хоча б мінімальну продуктивну позицію російської сторони. Треба примушувати їх до дипломатії, потрібно дійсно сильні санкції, якщо вони не погодяться на дипломатичне розв'язання цієї війни, якщо вони не захочуть закінчувати війну. Ми дуже розраховуємо на сильні пакети від партнерів. Ми вважаємо, що треба робити все, щоб Росія не змогла і далі ховатись від зустрічі. Ми бачимо сильний сигнал Сполучених Штатів, що вони готові йти вперед. Європа і інші країни в рамках коаліції охочих готові допомагати. Ми за це вдячні. Побудована серйозна платформа коаліції. Це більше ніж 30 країн, серед яких Японія, Канада і інші. Проукраїнська коаліція, і вона достатньо велика. Важливо все це реалізувати. І це дуже непросто, але важливо, над чим ми і працюємо. Слава Україні!
Заява Генерального секретаря НАТО.
Шановний пане президент, дорогий Володимире, дякую за дуже теплий, як завжди, прийом в Україні. Дуже добре мені бути з вами вже в вашій країні і радий бути з тобою знову після надзвичайно важливої зустрічі в Вашингтоні на початку тижня. По 3,5 роках повномасштабної російської навали Україна тримається, виявляючи неймовірну силу і мужність. А ваші друзі і партнери з НАТО і надалі вас підтримують. Наша підтримка непохитна, стійка і повсякчас збільшується. Зокрема, завдяки ініціативі PEARL, механізму постачання зброї з переліку пріоритетних потреб. Вона забезпечує критично важливі надходження зброї американського виробництва за фінансування з боку держав Альянсу. Лише за один місяць дійсно, і ви вже про це говорили, ініціатива залучила додаткові 1,5 мільярди доларів на закупівлю першочергово необхідного озброєння і техніки, систем ППО, боєприпасів тощо. І очікується надалі пакети такої допомоги. Союзники підтримують ваш ОПК через інвестиції, які не лише кратно посилюють вашу безпеку, а й дають потужний поштовх розвитку вашої економіки. Сьогодні вранці я відвідав один з виробничих майданчиків і став свідком інновацій в сфері дронових технологій, якими може пишатися ваша країна. Ми співпрацюємо в межах ініціативи НАТО з безпекової допомоги і навчання для України з командним пунктом у Німеччині задля забезпечення ваших збройних сил необхідними спроможностями на сьогодні і на майбутнє.
Наша співпраця відбувається і у межах Спільного центру аналізу, підготовки та навчання Україна-НАТО в Польщі, нашого представництва в Києві, Ради Україна-НАТО. Цей перелік можна вести і надалі. Ми разом з вами тому, що маємо спільні цінності свободи, демократії, верховенства права. Ми разом, тому що ми маємо спільну мету – збереження суверенітету і незалежності України. Ми маємо спільну взаємозалежну безпеку. Дорогий Володимире, ваша країна вже 3,5 роки активно захищає свободу. Ваш народ зазнав страшних жахіть, пережив стільки безсонних ночей через постійні обстріли Росією житлових будинків і лікарень, промислових та інфраструктурних об'єктів. Українські військові хоробро б'ються на фронті. Вони відкинули та стримують російську навалу. Ми вас підтримуємо і шануємо, і залишаємося з вами заради зусиль для встановлення справедливого і тривалого миру. У понеділок дійсно ми були разом в Вашингтоні спільно з президентом США і численними європейськими лідерами. Ми всі прагнули скористатися цією можливістю і нарешті покласти край цій страшній війні і досягти миру і безпеки після років горя і страждань. Президент Трамп поставив за пріоритетне завдання не лише вийти з глухого кута у відносинах з Путіним, але й дати йому зрозуміти, що Сполучені Штати братимуть участь у наданні гарантій безпеки Україні. Оці надійні безпекові гарантії відіграватимуть надважливу роль, тому ми зараз працюємо над їх визначенням. Відтак, щойно настане час тобі, дорогий Володимире, починати ці двосторонні перемовини, ти знатимеш, що з тобою сила друзів України, яка забезпечить дотримання Росією укладеної угоди, якою б вона не була, і що Росія ніколи знову не посягне на жодний квадратний кілометр української землі. Пане президенте, дорогий Володимире, я захоплююся вашою мужністю і вашим лідерством, витривалою силою українського народу. Тепер, як ви готуєтеся відзначати День Незалежності цієї величної країни, знайте, що НАТО і надалі стоятиме на боці України. Ще раз щиро дякую. Слава Україні!